Заручники люботинського злочинця у стабільному стані. Їм надали психологічну допомогу. Від госпіталізації всі троє відмовилися. Хоча у одного з хлопців вже опісля стався серцевий напад. Чоловік, якого поранили під час стрілянини у Люботині, наразі у лікарні. Йому зробили операцію. Що призвело до вчорашньої трагедії, з'ясовували События.
Невеличке містечко Люботин під Харковом гуде від учорашніх новин. Та більшість містян подробиці надзвичайної події дізнавались із теленовин. Сусіда Олега Гапона, як виявилося, майже ніхто добре не знав.
Нормально, я нічого не можу сказати за нього поганого. Ну, абсолютно. Ну, я ж кажу, що я з ним не вращалася, тому що а так як за двором побачимося, чи в магазин іду, чи він там іде. Поздоровався, пройшов. А який він, я ж не знаю. Нормальний вроді чоловік.
Учора до 47-річного Олега Гапона прийшли співробітники виконавчої служби. За інформацією Харківської обласної прокуратури, у 2011 році під заставу будинку його дружина взяла у борг майже 22 тисячі доларів. Віддати усі гроші сім'я не змогла. Страшна трагедія розгорнулась ось на цьому місці. Коли до власника будинку прийшли описувати майно, він не витримав і відкрив вогонь. На гаражі сусіднього будинку і досі видно плями крові і сліди від куль. У прокуратурі кажуть, зустрічати судових виконавців господар будинку вийшов із карабіном і одразу відкрив вогонь. Двоє людей загинули на місці, ще один поранений у стегно. Як виявилося, Олег Гапон знав, як поводитись зі зброєю.
Принимал участие в вооруженных конфликтах на территории Афганистана. Там он был командиром бригады. Кроме того, принимал участие в вооруженных конфликтах на территории Чечни и Израиля.
У Люботинському суді, де вирішили забрати житло за борги, нині коментувати ситуацію не хочуть. Мовляв, голови суду немає на місці.
Она сейчас находится в городе Люботин, разводит корреспонденцию, как нет у нас курьера. На данный момент ее нет.
Зараз правоохоронці з'ясовують, чому чоловік зважився на такі радикальні дії. Кримінальне провадження відкрито за двома статтями – умисне убивство і захоплення заручників. Із Харківської області Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».